Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так я роблю розклад на кожен день і сьогодні про суботу. Сатурн, як сама повільна і велика планета, протегує обслуговуючому персоналу, чиновникам митниці та поліції, суддям і всім тим, хто може обмежити нашу свободу. Крім того, аскетам, монахам та людям знання. Субота – несприятливий день для починань. Можна займатися саморозвитком. Також субота вважається несприятливим днем для укладання шлюбу. Зате добре навести порядок і чистоту в будинку, зайнятися лікуванням. У цей день краще утримуватися від поїздок, але якщо дуже треба, то південний напрямок буде найбільш сприятливим. Ну, принаймні, ви можете з цього напрямку почати свою подорож, щоб закласти ефект сприятливості, да, на всю свою подорож. Одягатися в суботу краще в сині фіолетові тони або такі кольори якимось чином внести в своє життя. Субота – день прийняття відповідальності і організації. І так, любі друзі, я вас благодарую за будь-яку <laughs> активність на моєму каналі. І нагадую вам, що тепер ви можете стати спонсором мого каналу і отримати тоді доступ до всіх ритуалів, котрі вже є в наявності, і до інших відеоматеріалів, корисних, як завжди, да, і котрі будуть в доступі тільки для спонсорів каналу. І так, любі друзі, поїхали. Прошу загальну подію цього дня. Загальну подію енергії, вау, цього дня. Тепер цікавий момент цього дня. Що принесе радість та щастя в цей день? Що бажано зробити в цей день? І чого бажано не робити. Боже, неймовірний день буде, любі друзі, неймовірний буде день, неймовірний. Ну, дивіться, загальні події, маг. Маг – це людина. Це означає, що ви можете в цей день все. Все, що ви захочете, все в ваших силах. Якщо вам треба спеціаліст якийсь, да, знайти когось в цей день, ви знайдете самого найкращого спеціаліста. Це може бути будь-хто, але в будь-якому випадку це людина-майстер своєї справи, розумієте, да? От, тож тут і успіх, тут і здібності до навчання, початок чогось нового, тобто щось доробити, переробити, трансформувати, оновити. Все, що ви хочете, ви можете в цей день. Головне – триматися високих енергій, тобто благосні мотивації у вас повинні бути у всьому, і тоді ви магом залишитеся, ну, як мінімум до кінця дня, це точно, розумієте? І у вас все буде виходити легко. Да? Тут карта каже про внутрішній баланс, про стрижень, от, про те, що всі енергії, тобто вам будуть дані енергії для втілення будь-яких ваших планів. Тобто маг – це перша, сама потужна карта старшого аркану. Тож використовуйте во благо собі цю енергію в цей день. Двойка мечів, дивіться, цікавий момент. Тут людина в обмеженнях, от ви якимось чином цікавим, через якийсь цікавий момент, да, ви зможете позбутися всіх обмежень. Ви зможете все ж таки зробити правильний вибір, да, можливо, навіть закритими очима, але він для вас буде, ну, ви в цей день під захистом вищих сил, по двойки кубків. От, тож янголи вас підтримають, вищі сили вас підтримають, да, і вам просто допоможуть. Ви головне по магу, да, скажіть собі, де у вас, які у вас загострення, який вибір ви не можете зробити, де ви навмисно страждаєте. Дозвольте, дайте посил, запит Всесвіту, да, в цей день на те, щоб звільнитися від цього, да, від тягаря якогось, і воно якимось чином цікавим відбудеться, скоріш за все, навіть без болю для вас, розумієте, да? От, далі, рицар жезлів, що принесе вам щастя та радість, да, в цей день. Рицар жезлів, ну це, можливо, ви будете в таких, да, дієвих енергіях. Жезли – це про дієвість, про просування. Тут, можливо, у вас буде просування там і по кар'єрі, і до вашої мети, да, до якоїсь так само, або в трансформаціях, наприклад, да, тобто, коли ми розбиваємо, знімаємо з себе всі блоки, всі заборони, все, я так більше не хочу, я відмовляюся, да, там від обмежень і так далі. Тобто якісь дії вам, ваші дії, да, вам будуть приносити щастя та радість в цей день. Або дії якоїсь людини, котра для вас, можливо, щось буде робити, да, можливо, ви якогось, якщо вам треба якийсь спеціаліст в будь-якій сфері, да, ви його знайдете, і то буде така вправна, енергійна людина, да, котра так само вам принесе якісь і гарні звістки, наприклад, да, і виповнення чогось, тобто, ну, людина щось вам може допомогти зробити, і від того ви будете кайфувати. А ще рицар жезлів в нас є, да? От, а тут в нас що бажано зробити? Двойка кубків, любі друзі. Бажано відкрити своє сердечко, то, можливо, щастя і радість у вас від жоніха такого буде, да? От, від того, що ви зустрінете таку дієву людину, котра одразу почне вас там, знаєте, на руках носити, а моя ти сюсі-пусінька, да? От, і так далі. Тобто тут про кохання, про те, що, ну, я вже сказала, ви під захистом вищих сил. Тут ви можете зустріти кохання всього свого життя, розумієте, в цей день. То що треба зробити? Ідіть кудись, ідіть, не сидіть собі в обмеженнях, розумієте? Дозвольте собі, повикидайте ви ці мечі, нікого ви їми не налякаєте, тільки себе катуєте, розумієте? Ну є якісь там, не знаю, страждання, ну хай вони і будуть. Скажіть все, знаєте, класна мантра, а мені пофіг.
Страждала, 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 а тепер мені пофіг, все. Дуже чудова мантра. Боже, що ж про тебе люди скажуть? Та мені пофіг. Дуже чудова мантра. Використовуйте во благо, любі друзі. І чого не треба робити? Десятка. Ну, тут може бути, дивіться, якщо для вас не актуальне кохання саме, да, ну, як, така, то тут може бути зустріч з дієвою, знову таки, людиною стосовно якоїсь вашої співпраці. Да? Можливо, ви щось хочете замутити, ну, таке, <laughs> намагічити собі, да, ну, в житті. Ну, я шуткую зараз, да, ну, якусь справу розпочати, ще щось, тому що тут енергії буде через край, ви можете все. От, і тому, ну, одному, знаєте, вибачте, одному, один то один, да, людина, одна то одна. От, і, можливо, для вас актуальна співпраця з кимось, то так само ви можете зустріти для співпраці якусь людину в цей день. Да? Головне, що треба зробити, дозвольте собі це, дозвольте іншим людям війти в ваше життя. От, і що не треба робити? Десятка пентаклів. <coughs> Перевернута, любі друзі. Тож, не бажано в цей день починати ремонти, не бажано займатися купівлею та продажем, ну, продавати, якщо ви, то ви можете, да, якщо ви все там перевірили, зважили і так далі. Але якщо ви хочете купувати житло, то якщо ви не можете відкласти цю подію, да, то принаймні 10 разів перевіряйте, тому що тут можуть бути або документи підроблені, тобто щось буде не так, розумієте, вас хтось захоче тут обдурити. От, ну, задля того, щоб відібрати ваші пентаклі, якісь ваші ресурси. Тож, будь ласка, в цей день, да, десяточка – це про новий якийсь етап все ж таки, да, то в цей день, ну, будьте обережні зі своїми новими етапами, да? Тобто ви можете щось почати започатковувати, але взяти просто, знаєте, отак от на такій енергетиці, да, взяти всі ресурси свої кудись вбухати, ну це не дуже буде розумним, розумієте, да? От, ви можете тут щось планувати, ви можете так якісь дії починати, але зі своїми ресурсами будьте обережні все ж таки, да? От, краще по магу, знаєте, звернутися до когось, до спеціаліста, наприклад, юриста, да, проконсультуватися. А ну подивися ти у ці документи, да, там перевір по базі. Опа, і зберегли свої грошенята. Да? Тож я вам бажаю, любі друзі, залишатися в енергіях мага якомога довше, не тільки один день, да, ну, <laughs> як мінімум, ну, в принципі, це, скажімо так, да, завдання кожної людини піднятися, да, в духовному розвитку і, ну, і вже піти з цього світу в інший, ну, з іншої іпостасі, да, своєї. От, тож, будь ласочка, залишайтеся, будьте вірними собі, дозволяйте собі щастя, впускайте його в своє життя, от, і залишайтеся на таких чудових енергіях стільки, скільки ви зможете або захочете. Запрошую вас на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія.